Віталій Іванович, ваші виборці, беззаперечно, як і всі громадяни України, спостерігають за подіями у сесійній залі Верховної Ради. Болюче, досить важливе і гостре питання – це щодо об'єднання громад. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, за об'єднання громад я, власне, не голосував. І просили, і натякали, щоб проголосувати. Я принципово за це не голосував, тому що, по-перше, коли йшла виборча кампанія, я людям обіцяв, що я не та людина, щоб мені махнули, а я підняв руку. Я цього робити не буду ніколи. Я буду голосувати тільки за те, що моя душа відчуває, що потрібно за це голосувати. Чому я не голосував? Не голосував, тому що я категорично проти об'єднання громад. Що це означає? Це означає, що 10-15 сіл ми об'єднаємо одне в одну громаду. Да, те село, до якого об'єднаються всі інші громади, воно виграє. Але всі остальні села, вони будуть страждати, вони, вибачте, кожне маленьке село має свою вікову історію, свою культуру, свої традиції, свій невеличкий клуб чи невеличкий ФАП. Якщо ми їх об'єднаємо, говорять, що за 15 хвилин доїде медична допомога, то не може з районного центру доїхати медична допомога в якесь невеличке село. Я рахую, що цим об'єднанням ми знищимо маленькі, квітучі наші села українські. Якщо ми знищимо маленьку історію маленьких сіл, тому і ми можемо і Україну знищити цим законопроектом. Тому я впевнено за це не голосував. Крім того, що об'єднаються маленькі села, напевно, ще об'єднаються райони. І я і на виборах всі люди пам'ятають, що я говорив. Я не хочу, щоб на ставищан, на людей з Ставища називали білоцерківчанам. Або людей, які проживають в Сквирі, вони мають свою теж велику історію, будуть називати теж білоцерківчанами. До речі, до мого рідного села багато громад приєднається. Моє рідне село виграє, але все одно не голосував за цей закон, тому що я вважаю, це неправильно. Потрібно нам на сьогоднішній день об'єднатися бізнесменам і такі маленькі села розвивати, створювати робочі місця. Якщо будуть робочі місця, за 10, за 20 років можна кожне маленьке село підняти, і люди там будуть і гарно проживати, в них буде якийсь певний невеличкий клуб, невеличкий ФАП, невеличка, скажімо, там, почта та ж сама. Якщо сьогодні в Таращі вже закриває декілька поштових відділень, я дуже серйозно цим займаюся, щоб не закрили, це в районному центрі. А що говорити про маленькі села? Якщо це все позакривається, залишаться одні пенсіонери, і 10-20 років з мапи України зникнуть такі наші прекрасні маленькі села.
Дійсно, тому що за кожним селом це доля кожної конкретної людини і розвиток.
Так, хіба цього ми хотіли, коли ми обирали нову, оновлену владу, щоб ми знищили маленькі села? Я ніколи за це, ну, завжди говорив, що я за це голосувати не буду. І дійсно я це підтвердив червоною кнопкою один в Верховній Раді, я б за це не проголосував.
Віталій Іванович, ще така дуже така ключова фраза є «затягнути ремні».
Да, є така. Пам'ятаєте, раніше один із політиків при тій владі ще говорив, що копайте лопатки. Та люди у нас копають лопатки завжди. А при нинішній владі один політик сказав, що затягуйте ремні. Я дуже часто їжджу по окрузі, по всіх районах, і люди погоджуються. Ми і так затягли вже, бідніші люди вже і так затягли, ще готові затягувати ремні. Але куди кошти ці діваються, люди цього не знають. І мало того, що ми, народні депутати, ми теж не знаємо, куди ці кошти діваються. Біля 100 мільярдів виділили на Збройні Сили України. Тому я ініціював про створення тимчасової комісії, яка буде контролювати кошти, які виділені на Збройні Сили України. Що це означає? Дуже багато мільярдів і вже виділили, а хлопці до сих пір у нас або десь не доїдають, або десь в холоді знаходяться. Чому до сих пір волонтери допомагають? Чому я, власне, допомагаю там ремонтом техніки, відправленням туди якихось речей або позашляховиків? В державі на сьогоднішній день є для цього кошти. Чому тушонку купляють за там 300 гривень, да? Якщо собівартість цієї тушонки, ну, набагато менша? Тому я ініціював створення цієї комісії. Дай Бог, підтримують колеги-депутати, щоб ми мали можливість доповідати своїм людям, своїм виборцям, куди пішли кошти, які виділила Верховна Рада на Збройні Сили України.
Віталій Івановичу, під час виборів кожен із людей, який йшов на виборчу дільницю, дійсно із такою вірою голосував за того чи іншого кандидата в народні депутати. Важко сьогодні в Верховній Раді виборювати правду?
Так, важко. Чому, розумієте, Верховна Рада дуже різна, дуже різні депутати. Ну, по-перше, потрібно з багатьма познайомитися. Є багато колег, з якими я вже познайомився, і в них думка така, як у мене. Деякі депутати трохи бояться проголосувати за те, що вони думають, тому що все-таки, ну, не то, що вказівки, а м'які пропозиції голосувати за те або інший закон, вони дійсно існують. Тому я надію, що чим далі, тим мої колеги будуть впевненіші в себе, да, і ми будемо голосувати тільки душою, а не за те, що нам вказують або пропонують.